У Луцький міський центр зайнятості прийшла Юлія Нестеренко. Каже, разом з сином через війну виїхали з Броварів Київської області. Працювала інженером зв'язку, зараз шукає будь-яку роботу.
Мені треба дитину годувати. Нам треба виживати якось, бо зарплату місяць всі заощадження повитягували, поодалжувались. Зараз треба буде відпрацьовувати, віддавати. Під Броварами дуже багато було боїв. Роготало так, що дом хитався. Ну, це неможливо було. Психіка взагалі сорвана.
Хоче працевлаштуватися Олексій Дворський. Чоловік разом з родиною і друзями приїхав із Запорізької області.
Місто Пологи, там окуповано вже, тобто, ну, виїхали з сім'єю, двоє дітей, жінка, я. Ну і також з нами ще одна родина, тобто наші кумов'я. Зараз в пошуках роботи таке. Ну, вже неділю у вас назад були, тобто вакансії там деякі давали, але там не підійшло трошки. То не дозвонився, то вже заброньовано. Я робив на заводі апаратником, на хімічному заводі. Зараз такого нічого немає.
Зі 100 вимушених переселенців, які звернулися в центр зайнятості в Луцьку від початку повномасштабної війни, 10 зареєстрували як безробітних, каже директорка Олена Шишова. Розповідає, більшість хоче одразу працевлаштуватися, а не ставати на облік. Зараз у Луцьку є 110 вакансій.
Це і виробництво, там, де є сьогодні робота і де працюють виробництва, це і сфера обслуговування, магазини, перукарні, швачки на сьогодні потрібні. Пекарі були вчора 5 вакансій. Коли приходять особи, які звертаються з інших регіонів і вже хочуть знайти роботу, то ми, не дивлячись на те, чи є така вакансія, чи немає, знаючи роботодавців міста, ми дзвонимо і кажемо, у нас є такі-то, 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 такі-то можливості, те-то, те-то вміє.
Зі слів Олени Шишової, найбільше звернень у Луцькому центрі зайнятості від осіб, які вимушено виїхали з Києва і Київської області, їх 36. Нині в області найбільш затребувані вакансії водіїв автотранспортних засобів, розповів директор обласного центру зайнятості Роман Романюк.
Варіантів і пропозицій до працевлаштування є небагато. Якщо говорити 23 лютого, крайній спокійний мирний день, то в базі вакансій було у нас 2,5 тисячі вакансій по області, а сьогодні ми говоримо про 500. Це в 5 разів менше. Але ми розуміємо, що такі сфери, як кафе, ресторани, сьогодні взагалі не функціонують. Такі сфери діяльності, як будівництво, нічого не будують.
Роман Романюк каже, щодень кількість вакансій поступово збільшується. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.